В скарбничці кожної господині має бути ось такий універсальний рецепт тіста, який підійде для пампушок, маленьких булочок чи пиріжків. І я впевнена, що цей рецепт оселиться назавжди у вашій кулінарній книзі. Рецепт дуже простий, тому не будемо зволікати, погнали готувати, тому що це мають спробувати всі. Тісто безопарне, тому починаємо відразу з замісу. Молоко з холодильника, ми його не прогріваємо. На цей рецепт йде 8 грамів дріжджів, і щоб не ганятися за ними по мисці, я трішки відбираю молока з загальної кількості, розчиняю дріжджі і потім вливаю їх в основну масу. Ви можете робити так, можете робити, як вам буде зручніше. Кількість всіх інгредієнтів ви зможете побачити в описі до відео. Додаємо розчинені дріжджі, 2 яйця, 1 жовток, білок ми лишаємо для того, щоб закольорувати виріб перед тим, як будемо відправляти в духовку, та цукор. І все ретельно перемішуємо. Зараз в цьому вимішуванні наша основна задача – це виключно об'єднати всі інгредієнти до плюс-мінус однорідної маси, не більше. Об'єднавши, додаємо борошно. Борошно я беру звичайне, 10 білку. Я його не просіваю, ви робите так, як ви робите зазвичай. Додам про дріжджі. Я використовую живі дріжджі львівські золоті, ви можете використовувати ті дріжджі, до яких ви звикли. Але якщо ви використовуєте сухі дріжджі, ви використовуєте їх не 8 грамів, а 3 грами. Борошно додаю поступово і вимішую до тих пір, допоки воно вимішується мішалкою, а потім переходжу на ручний заміс. При переході на ручний заміс додаю олію, яка в нас іде в рецепті, все вмішую до повного об'єднання, щоб візуально ми не бачили борошна. Накриваю кришкою і даю відпочинку 30 хвилин. Якщо по комфортності тісто оцінювати від 1 до 10, цьому тісту зараз на даний момент я дам 6. Але знову ж таки це тільки на даний момент, далі тісто буде набагато комфортніше. Перед тим, як відправити тісто на відпочинок, трішки пригладьте його, щоб не було розривів. Трішки сонечко перемістилося, але я сподіваюся, що вам буде видно, як виглядає тісто. Вже почала розвиватися клейковина після відпочинку, тісто виглядає дуже гарно, мені особисто подобається. Але нам є ще над чим попрацювати. Зараз додаємо сіль та масло. Масло вказане в рецепті, воно має бути м'яке, при цьому не розтоплене. Просто завчасно його вийміть, щоб воно було м'якесеньке. Відразу все масло ми не додаємо. Додаємо його поступово за 2-3 рази і починаємо його вмішувати в тісто.
разом з сіллю і вмішуємо масло та сіль до тих пір, допоки ми не перестанемо відчувати крупинки солі. Наголошую на тому, що незважаючи на те, чи ви будете робити заміс в тістомісі, чи ви будете робити ручний заміс, масло ми завжди вводимо поступово, тому що якщо ви введете все зразу масло, вам буде дуже тяжко з ним працювати. Ну, з тістом, вірніше, дуже тяжко буде працювати. Після того, як сіль розчинилась, масло ви вмісили, знову тісто приглажуємо, щоб не було ніде ніяких розривів, накриваємо, обов'язково накриваємо і лишаємо ще на 15 хвилин на відпочинок. Відпочинок тіста ми не ігноруємо. У нас тут не буде дуже такого сильного замісу, тому основна робота над тістом буде проходити під час відпочинку та обминок. Минуло 15 хвилин, вже по тісту видно, що почався процес бродіння, воно вже почало збільшуватися. І зараз нам потрібно зробити перше, це невеличку обминку. Ми беремо тісто з країв, трішки підтягуємо його і вкладаємо до центру. Підтягувати потрібно рівно настільки, наскільки вам дозволяє тісто. Якщо ви відчуваєте, що йому вже тяжко, все, ви зупиняєтесь і продовжуєте з іншої сторони. І так проходите по колу до тих пір, допоки ви відчуваєте, що воно ще тягнеться. Як тільки ви відчуваєте, що воно вже напружене і йому тяжко, все, ви завершуєте коло. Після того, як ви завершили розтяжку, викладаємо стіл на борошно і починаємо. Викладаємо стіл на борошно. <laughs> Після того, як ви завершили розтяжку, присипаємо трішки стіл борошном, зовсім трішки, викладаємо тісто. Зараз нам потрібно його обм'яти до напівгладкості, тобто це не заміс. Просто ми придаємо йому форму, щоб візуально воно у нас було майже гладеньке. Можете це робити так, як я, можете робити будь-яким зручним для вас способом. Саме головне, щоб в результаті було ось таке тісто, яке я зараз показую на відео. Відбивати тісто чи робити якісь інші маніпуляції в даному рецепті не потрібно. Знову перекладаємо тісто до миски і даємо йому відпочинок 15 хвилин, обов'язково накриваємо. Через 15 хвилин будемо робити першу обминку, і вже під час цієї обминки ви побачите, як буде змінюватися тісто. Знову акцентую вашу увагу, що якщо є якісь розриви, ви обов'язково їх трішки зглажуєте. Тісто бродить, бродить гарно, це можна побачити по тому, як воно збільшується. І зараз ми будемо робити першу обминку. Взагалі таких обминок нам зробити потрібно 3, я вам покажу 2, одну ви зробите самостійно. Для того, щоб полегшити процес обминки, руки намочіть водою, тоді тісто не буде липнути до рук і ви не будете його рвати.
Для чого нам потрібні обминки? В першу чергу обминки нам потрібні для того, щоб посилити каркас тіста, щоб воно було сильніше, пружніше. Ось ви бачите, я його піднімаю, підтягую, воно вже змінюється, воно вже напружується і стає більш гладке. За три обминки воно взагалі буде дуже-дуже гладеньке. Такі розтяжки робимо по колу 3-4 рази. Вже після першої обминки видно, що утворюються повітряні пухирці. Тісто змінюється, воно ще не ідеальне, але все одно вже гарне. Накриваємо, даємо 15 хвилин відпочинку і робимо наступну обминку. Ось такий результат маємо після першої обминки через 15 хвилин відпочинку. Звісно, тісто ще не ідеальне, але воно вже набагато красивіше. Ще одну обминку робимо разом, далі ви вже робите третю обминку самостійно. Все те саме, змочуємо руки водою, підтягуємо тісто, підтягуємо до тих пір, допоки воно вам дозволяє, і проходимося по колу. Якщо у вас вийде зробити там, наприклад, 3 рази, ви робите 3 рази. Якщо вийде зробити 4 рази, ви робите 4 рази. Після третьої обминки лишаємо тісто на остаточне бродіння. Орієнтовний час бродіння – це 1,5-2 години, але знов-таки це дуже сильно все залежить від температури, тому спостерігайте за тістом, тому що воно може як швидше вибродити, так і довше. Тісто має збільшитися до 3 разів, 2,5-3 рази його збільшення. Зараз воно вже гарне, от можна було б третьої обминки і не робити, але обминки вони ніколи не зашкодять. Тому не полінуйтеся, якщо навіть у вас ось таке повітряне тісто, як зараз у мене, все одно зробіть третю обминку. Зверніть увагу, скільки зараз в мене в мисці тіста, і побачимо, що у нас буде після остаточного бродіння. Зараз наступає момент істини. Я знімаю тарілку, воно йде дуже туго, тому що тісто настільки збільшилося, що прилипло до тарілки. Я його знімаю, і ось дивіться, тарілка повністю, ну, можна сказати, що чиста. Тісто гарно вибродило, я нічим тарілку не змащувала. І якщо воно дійсно гарно вибродило, то воно однозначно, по-перше, буде отаке, а по-друге, воно не буде прилипати до ємності, в якій ви його робили, або якою ви його накривали. Чи то тарілка, чи то навіть плівка буде. Бачите, як воно відходить від стінок, нічим не змащую, ніколи взагалі, ну дуже рідко, вірніше. І зараз ми почнемо його опрацьовувати. Тісто живе, на дотик дуже приємне. Борошном посипаємо стіл і викладаємо тісто. Нам потрібно зараз його обм'яти, щоб легше було з ним працювати.
Я говорила на самому початку, що з цього тіста можна робити пампушки, можна робити пиріжки, можна робити булочки. Булочки можна робити більші, як для сендвічів, можна робити менші, так як роблю зараз я. Деякі є особливості, і зараз детально про них розповім. Коли я роблю маленькі булочки або пампушки, тісто ділю на 29-33 грама. Сильно так не контролюю вагу, але не виходжу за 33 грама і не спускаюсь нижче 29. Взагалі, як на мене, цей процес самий нудний, але без нього вже нікуди. В чому різниця між маленькими булочками та пампушками? Я напишу розміри свого дека, яке в мене, і покажу, як я їх складаю, щоб це були булочки. Якщо ви хочете, щоб це були пампушки, ви робите точно таку саму вагу. Єдине, що розмір дека має бути меншим. Коли розмір дека буде менший, пампушки будуть підходити вгору. Тобто вам потрібно обов'язково складати їх так, як я складаю, зараз покажу, як я це роблю. Але вони мають бути щільно від краю до краю. Тоді вони будуть підніматися вверх, будуть високі, гарні пампушки. Якщо вони будуть вільно себе відчувати, звісно, вони підуть більше до ширини. І це вже будуть маленькі булочки. Якщо ви хочете великі булочки, такі, наприклад, як на гамбургер, ви берете 50 грамів тіста, так само ви берете 50 грамів тіста, якщо ви робите пиріжки. Стосовно пиріжків, нам сюди підходить солона начинка, а якщо ви хочете, щоб начинка була солодка, звісно, вам потрібно додати цукру десь в районі ще 25 грамів, але зауважте, що цукор в першу чергу це вода. Якщо ви додаєте цукор, контролюйте борошно, можливо, його потрібно буде теж трішки додати, але не багато. Зверніть увагу, що попереднього формування я не роблю, просто наділяю тісто частинами. Ось, наприклад, зробила таких 10-15 шматочків. Далі сформувала, виклала їх на деко, накрила і продовжую знову брати, ділити і формувати на деко, накриваю і так до кінця тіста. Коли наділила стільки, скільки мені потрібно, ту частину тіста, яка у мене ще в роботі, накриваю плівкою, щоб не завітрилось. Можна накрити мискою, будь-чим, чим вам зручно. Головне це зробити. Далі починаю формувати і викладати на деко. Як я викладаю на деко? Деко застеляю пергаментом. Спочатку викладаю середній ряд, потім справа, зліва, справа, зліва і так до кінця. Ніколи спочатку дека я не викладаю. Ви можете знову ж таки робити так, як вам зручно. Розміри для пампушок та булочок я дам в описі. У мене формування більш ніж просте, я не знаю, можливо, кожен робить по-своєму, покажу, як роблю це я. Беремо шматочок наділеного тіста, формуємо з нього мішочок і робимо защіп.
Кладемо наш умовний мішочок на стіл, робимо жменьку і ось цією жменькою починаємо катати по столу. Катати потрібно десь, ну я не знаю, секунд, можливо, 10, але сама головна перевірка – це те, що коли ми перевертаємо наш мішочок, вже не мішочок, вже гарну таку кулечку, ми не маємо бачити защіпа. Защіп має бути гладеньким. Ось так він виглядає. Якщо під час формування утворюються повітряні бульки, у нас тісто дуже повітряне, воно насичене киснем, ці бульки ми притискаємо, тому що потім вони будуть розростатися і можуть піднятися, пригоріти, нам це не потрібно. Далі продовжую робити все так само до тих пір, допоки у мене не закінчиться наділене тісто. Вкладаю на деко, накриваю, це тісто розкриваю, знову наділяю і так йдемо до кінця тіста. Ось так виглядає проміжковий етап мого складання. Я продовжую і вже покажу, коли склала. І тут зверніть увагу, вони в мене лежать щільно, але не доходять до границь деко. Якщо вони у вас будуть доходити до границь деко, вони будуть підніматися вверх, і це будуть звичайні класичні пампушки. Зараз я накриваю і лишаю на розстойку. Час розстойки приблизно десь година, може максимум півтори, але знову-таки нам потрібно буде підглядати за ними і перевіряти. Після розстойки перед відправкою в духовку сама проста перевірка – це натискаємо на тісто. Якщо ви бачите, що немає супротиву і тісто не вирівнюється, це означає, що виріб можна ставити до духовки. Це стосується будь-якого виробу. Змащую білком, який лишився після замісу, але хочу зауважити на тому, що я буду випікати в електродуховці. Якщо ви випікаєте в газовій духовці, набагато краще кольорується виріб, якщо змазати його жовтком, а ще краще, якщо до жовтка додати буквально 10 грамів вершків. От такі порційні я беру, додаю, і за рахунок вершків виріб кольорується набагато краще. Але якщо у вас в газовій духовці є режим грилю, то потім вже після того, як ви випечете, можете поставити режим грилю буквально на пару хвилиночок, і вони закольоруються, незважаючи на те, чи додавали ви вершки, чи не додавали. В процесі змащування ви будете бачити, що піднімаються повітряні бульки. В даному випадку нам потрібно їх притискати, щоб їх не було. Інакше під час випічки вони будуть підніматися, розширятися, можливо, навіть лопати і однозначно пригорати. Нам цього не потрібно. Мені завжди шкода позбуватися цих бульок, але в даному випадку вони нам потрібні всередині, на поверхні не потрібні. І після того, як ми розібралися з бульками, відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, як газову, так і електро, Режим верх-низ в електро, в газовій звичайний низ. Орієнтуємось на час випічки приблизно 30-35 хвилин, але знову ж таки ми орієнтуємось, це не є 100% час, тому що це дуже сильно залежить від вашої духовки. Пампушки чи булочки завжди ставлю на середній рівень. І ще хотіла сказати, якщо ви хочете великі булочки, ви робите все те саме, що я робила, тільки збільшуєте кількість тіста там до 50 грамів і робите більшу відстань між самими оцими булочками для того, щоб вони піднімалися і не заважали один одному. В мене на кухні такий аромат свіжої випічки, що чекати, поки вони вихолонуть, це зовсім не про мене. Булочки вийшли дуже м'якенькі, прям повітряні, ніжні. Ну і ось так вони виглядають всередині, бачите, вони ще парують. Єдиний недолік цього тіста, що його можна дуже багато з'їсти, і ви навіть не помітите, як ви це зробили. Ну, а всі ми знаємо, що від таких виробів росте сідалічний нерв. І зараз я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.